Дрон-камікадзе розірвався зранку на даху у штабі Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Росіяни намагалися збити безпілотник, але не вдалося. Лунало сьогодні в Євпаторії, Заозерному та поблизу Бахчисарая. Вибухи почали чути на півострові на початку серпня. Як їх коментують загарбники та що каже міжнародна спільнота, розкаже Ліля Гончарук.
Це кадр із тимчасово окупованого Криму, восьма ранку. До штабу Чорноморського флоту Федерації у Севастополі наближається дрон «Камікадзе». Росіяни намагаються збити його зі стрілецької зброї. Незважаючи на це, літальний апарат врізався у дах, після чого піднявся стовп диму. Російські окупанти звинуватили у нападі українських військових. Ті ситуацію поки що не коментували. Інформацію про сильний вибух будівлі Чорноморського флоту підтвердив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
О восьмій двадцять ранку в районі штабу Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі пролунав сильний вибух.
Окупанти у небо підняли військові вертольоти, а у море на чергування вийшли бойові кораблі. Відреагував на вибух у Севастополі колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт.
Атака дронів на штаб стала довгоочікуваним подарунком для нового командувача Чорноморським флотом.
Напередодні на цю посаду призначили віце-адмірала Віктора Соколова. Його попередника відправили у відставку після обстрілів авіабаз в окупованому Криму. Хлопки, як кажуть російські журналісти, пролунали і в Євпаторії. У Західному Криму спрацювала система П П О, написав самоназваний голова півострова Сергій Аксьонов. Тим часом хакери зламали на півострові місцеве телебачення і увімкнули відеозвернення Володимира Зеленського.
Дорогоцінну землю Криму. Пам'ятай, це не та земля, де й буде спокій.
Крим – це Україна.
Слава Україні!
Вибухає регулярно у Криму від початку місяця. Так, дев'ятого серпня Росія зазнала найбільших добових втрат в авіації з часів Другої світової війни. Тоді на військовому аеродромі Саки поблизу курортного селища Новофедорівка пролунала серія розривів. Знищено від дев'яти до чотирнадцяти бомбардувальників та винищувачів. Причиною окупаційна влада назвала детонацію кількох авіаційних боєприпасів. А вже за тиждень, шістнадцятого серпня, вибухнув склад боєприпасів поблизу селища Азовське. Зайнялася трансформаторна станція у Джанкої. Того ж дня пролунало на російській авіабазі у селищі Гвардійське під Сімферополем. За даними Белінкет, там базувалися двадцять чотири літаки. вісімнадцятого серпня в Керчі спрацювала П П О. Так запевняє місцева окупаційна влада. Вибухи були і в Севастополі та у районі військового аеродрому у Бельбеку. За інформацією Сі Ен Ен, щонайменше за трьома інцидентами стоїть Україна. Атаки спричинили паніку серед російських відпочивальників та окупантів. Як повідомила українська розвідка, загарбники почали термінову евакуацію літаків та гелікоптерів. Ліля Гончарук, Єдині новини на Суспільному.